Наступна головоломка. У нас є така рівність 4 додати 2 дорівнює 9 додати 6. Наша рівність неправильна. Нам потрібно перемістити один серник, щоб наша рівність була правильною. Тобто, щоб ліва частина дорівнювала правій частині. Це є досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно логічно мислить, без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити один зернин, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно перемістити один синик, щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задачка, для цього нам достатньо перемістити ось цей срник, ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 4 додати 2 буде 6, 0 додати 6 буде 6, 6 дорівнює 6. Наша рівність рівна, задачку виконано, головоломка вирішена.